З Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком. Хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає. Не сумуйте, радість нині! Христос родився в яслах на сіні. І нині між нами Він пробуває. Зі святом великим Христос ся рождає.
Славімо Його!
Щасливу пору і ясну годину, велика наша зійдеться родина, хай наше свято задзвенить піснями, прийшло Різдво і всі святкуйте з нами, нехай вас, друзі, у цьому році зустріне радість на кожнім кроці, щоби збулися всі ваші мрії, палки бажання і світлі надії, щоби збулися всі ваші мрії, палки бажання і світлі надії. На ріднім полі сійся і родися, пшениця, жито і всяка пашниця, хай колоситься все народна нива, і щедрим буде українське диво. Нехай вас, друзі, у цьому році зустріне радість на кожнім кроці, щоби збулися всі ваші мрії, палки бажання і світлі надії, щоби збулися всі ваші мрії, палки бажання і світлі надії.
А з колядою прийшла до нас казка різдвяних снів. Засіяла в небі яскраво зірка святкових днів.
Ой, радуйся, Україно, небо засвітилось, то дитятко наш Спаситель в яслах народилось, то пречиста діва мати в пелени повила. Люляй, люляй, мій синочку, з Богом говорила. Засвітила в небі зірка, дала усім знати. Помагайте, люди добрі, Бога відчувати. Ми без злота і без срібла зайшли всі до хати, щоби Бога прославляти, заколядувати. Просим Бога, хай рятує всю нашу родину, хай рятує землю рідну, нашу Україну. Тож віншуєм Божим словом усі свята нині, щоби Бог дав усім волю й нашій Україні.
З нами Бог, розумійте, люди, з нами Бог, порадійте, люди.
Студена зима небо об'яла, на востоці звізда ся з'явила, звізда сіяє над Вифлеємом, поклін віддавай, яко з нами Бог. З нами Бог, порозумійте, з нами Бог, порадійте, люди, з нами яко, з нами яко, з нами Бог, порозумійте, з нами Бог, порадійте, люди, з нами яко, з нами яко, яко з нами Бог. Небо синєє розтворилося, много
Ангелів появилося, радісно все є, разом співає ангельський собор, яко з нами Бог. З нами Бог, порозумійте, з нами Бог, порадійте, люди, з нами яко, з нами яко, з нами Бог, порозумійте, з нами Бог, порадійте, люди, з нами яко, з нами яко, яко з нами Бог. Студена зима небо об'яла, на востоці звізда ся з'явила, звізда трьох царів до Вифлеєму, до Вифлеєму сама привела. З нами Бог, порозумійте, з нами Бог, порадійте, люди, з нами яко, з нами яко, з нами Бог, порозумійте, з нами Бог, порадійте, люди, з нами яко, з нами яко, яко з нами Бог. Ми ж Господньому дитятку у святу різдвяну ніч заспіваємо колядку в тихім сяйві зір і свіч.
Бідній яскині у ясну ніч зродила сина чистая діва, білі пеленки так сповивала, і свому сину тихо співала, білі пеленки так сповивала, і свому сину тихо співала. Люлі, синку, люлі, тихенько засни, хай тобі присняться лагідні сни. Люлі, синку, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія.
Старенький Йосип просить у Бога, щоб була тепла шапка убога, білі пеленки так поправляє, Ісусу Христу тихо співає, білі пеленки так поправляє, Ісусу Христу тихо співає. Люлі, Христе, люлі, тихенько засни, хай тобі присняться лагідні сни. Люлі, Христе, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія. Люлі, Христе, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія.
Ой, нині, нині, браття, сусіди, час вже забути про всякі біди, час вже забути про смутки, печалі. Ой, нині, нині, хай кожен знає, що в Україні Христос ся рождає.
Нуте, нуте, браття, сусіди, час вже забути про всякі біди, час понехати смутки й печалі, бо вже досита ми їх зазнали. Нині, нині най нам витає радість, що вічний Бог ся рождає. Вифлеємі диво на диви, там народився з чистої діви, мира Спаситель, Бог необнятий, щоб і на сіні поміж бидляти, теє, теє, зоря звіщає, Світу голосить, Бог ся рождає. І ми, браття, всі поспішаймо, честь, славу, поклін Богу віддаймо і подарімо нашою віру, чисте є серце і душу щиру, також, також най днесь лунає, Христос родився, Бог ся рождає, також, також най днесь лунає, Бог народився. Христос ся рождає!
Славімо Його!